Хто їде за своїм першим top-down rig ом? Та-дам! Мій overhead rig. Да, я знаю, що поки що це виглядає як просто чотири палки на колесах і дві зелені поверхні для гріля. Але зараз я зберу і покажу, що це не так. Ну, точніше, це так, але я покажу, чому я вважаю, що це мій overhead rig. Камеру треба все чітко перевірити. Я вважаю це достойно. А тепер найголовніше. Він на колесах. Портативний top-down. Можна його по квартирі катати, прибирати, коли не потрібно, коли потрібно викатувати, підкатувати до вікна, до речі, де непогане освітлення буде. Да, раз, коли не треба, щоб він їздив. І все, він не катається. Найпрекрасніше в цьому всьому це те, що це мені обійшлося ровно у нуль доларів нуль центів. Тому що в мене просто на роботі збирались оці полички викидати. Я на це подивився і кажу, ну, а мені треба, мені треба додому. Тому я просто її забрав. Тепер в мене є top-down rig. Бачите оцей tripod? В нього є оцей крюк. Я думав, що я їм зможу ось так цеплятися і вішати його, щоб він впирався оцими ножками вгору. І це якось ось так, типу, буде там висіти. Висіти воно там не хоче. Момент істини. Ні, не з, не з цієї сторони тоді. Ну, да, да, шатка, алка, от тут, тут, от тут, тут є. Куди кріпити камеру, от, отак. От, і вона буде дивитися вниз. Може, не, не, не дуже по центру, якщо чесно. Треба прямо по центру, тому що отже поверхня для того, що... Ну, поки піде так, поки я не придумав нічого краще. Але да, ціль, щоб воно було от прямо по центру дивилося. Поїхали кататися на скейті. Приїхали в скейт-парк, а тут жодної ті... Опа, жодної тіні. Та я хоч зрозуміло, що тут в ту третій годині нікого нема, бо тут просто нереально знаходитись. Плюс двадцять шість, на сонце по відчуттях плюс тридцять п'ять.
З калгарійським сонцем.
О, да. Ну, я не знаю, зараз спробуємо пошукати десь тут в ямах тінь. Може, щось знайдемо, але я дуже сильно сумніваюся. Фу, жарень там просто піпяо.
Зараз будемо думати, куди, куди їхати, чи йти, чи що. Бо кататися тут зараз в парку просто не варіант. А, зараз би купальники на отаку штуку. Замість цього ми просто їдемо по велодорожці, по якій ми вже декілька разів їздили. Зараз їдемо з трохи дальш, дальньої точки. Але, в принципі, та сама дорожка. Сподіваємося, що скоро почнеться якась тінь. Але от туди ми мріємо потрапити. Да, я б зараз отак полежав. Зараз там буде далі спуск до води, треба буде спуститися і її потрогати. О, приємно, холодна водичка. Типу, кидаєш, вон раз, і воно зносить цей всплеск. Да, я би отак зараз теж сів і прокатився. А що там чайка? Блін, я ніяк не звикнув, що тут є чайки. Щоб ви розуміли, до океана десь тисяча кілометрів. Я б зараз покатався. Треба дізнатися, я думаю, є, є десь, типу, що можна просто пройти і тебе в групі спустять, типу, по, по річці. От він, скарб.